Побутує думка, що дельташліфмашинки – це виключно вузькопрофільний інструмент, який поступається універсальністю іншим шліфувальним машинам. Насправді все навпаки. Вони більш універсальні і цілком можуть виконувати роль стандартної віброшліфмашини. Ось приклад. Зріз пня вільхи легко перетворити на ідеальну гладку поверхню. Достатньо лише чергувати зернистість шліфпаперу від грубого до 240-го, і в результаті маємо атмосферний допоміжний столик з природною геометрією для зони вогнища. Після фінішного шліфування покриваємо поверхню олійкою. І трохи про витривалість. Заряду 2-амперної батареї вистачило на 18 хвилин роботи з грубим зерном та 27 хвилин із дрібним. SM 18 LTX BL – акумуляторна багатофункціональна шліфувальна машина Metabo з двома підошвами – дельта та пласкою. На прикладі я використовував дельту.